Вітаю, друзі! 9 травня, розпаковка від Степана Михайловича Данила. Прийшов дводольник, родина Анонових, пав-пав, гірський банан, Азиміна трилоба. Це, наскільки я зрозумів, гель, який додається до посадки. Це азиміна насіння в агроперліті. А це самі сіянці азиміни єдиного виду цієї родини анонових, які здатні давати плоди за межами тропічного клімату. Ось сіянці, які будуть щепитися. Коренева.